Тільки вчора були такі позитивні новини і по крипторинку, і по ринку подарунків, по ринку стікерів. Я, до речі, раджу вам придивитися до цього. Якщо що, посилання будуть на всі біржі в описі і в телеграм-каналі закріпленому. Сьогодні ж ми вже бачимо ринок весь червоний, все попадало. А все чому? Правильно, через те, що відбулося вже вночі в Ірані і Ізраїлі. Скільки разів вже так було, якщо ви хоча б рік-два на ринку, то ви пам'ятаєте, вже було і в минулому році такі події. Все те ж саме. Ось заходимо на ефіріум. У мене це особисто топ один з криптопроєктів в портфелі, тому я більше на нього показую. Але з альткоїнами іншими це так само приблизно працює. Ось подивіться, були вже такі падіння, такі проливи різкі, різні. Те, що було сьогодні, це не дуже велике, давайте на денному покажу. Ось. Так, неприємно, я розумію, заходити, бачити там мінус десять, десь мінус п'ятнадцять відсотків по активам за день. При тому, що ми і так вже чекаємо, коли вже там той альтсезон, коли воно все виросте. Але, як на мене, ця ситуація, що зараз бачимо, дуже нагадує ось це. Ось подивіться, тут також зростання таке, і потім накопичення. І тут зростання, накопичення. Тому я думаю, ми десь отут з вами. Ось. І потім якийсь позитивний ривок. І ми будемо рухатися до нових піків. Це не інвестиційна рекомендація. Це відео на Ютубі, не забувайте про це. Але я особисто в це вірю і дію відповідно до цих своїх вірувань. Ви можете робити так само, можете не робити, це ваша справа. Але, знову ж таки, не забуваємо також про те, що головний наш заробіток має бути не на ринку. Ринок – це лише те, де ми вже зберігаємо і примножуємо гроші, які ми заробили. А заробляємо ми на різних з вами стабільних більш способах. Я багато на каналі вже показував. Можна Telegram, Instagram, YouTube. Можливо, у вас просто звичайна робота, можливо, у вас ще якийсь бізнес. Купа варіантів. І тоді вже те, що ми з вами там заробили, частинку ми відкладаємо. І ось цю частинку можна направляти і в крипту, і в акції, про що також недавно виходив відео на каналі. І ще буду знімати. І можна в різні ще експерименти потрошку, так? Бо ті ж самі подарунки, стікери – це високоризикова тема. Ви маєте розуміти, що не варто тут великі кошти якісь вкладати. Хоча, знову ж таки, я міг би сказати, ось, давайте залітаємо, там все. Ні, ні, я з вами чесний, я кажу, як є. Тут можна за день кілька разів збільшити свої вкладення, а можна і втратити. Тому дуже обережно будьте. Краще, знову ж таки, та ж сама крипта, вона консервативніша, ніж подарунки. А фондовий ринок ще консервативніший, так безпечніший. А ті ж самі там облігації, наприклад, подушка безпеки ваша, Це також має бути, щоб коли такі ситуації, щоб у вас, по-перше, були гроші на докупку, по-друге, щоб у вас просто було раптом щось в житті сталося, запас. Не забувайте про це. І тоді, коли у вас є оця подушка, коли ви маєте якийсь дохід, окрім ринку, ви можете оці падіння пересиджувати, докупати і ось тоді продавати вже в хороший плюс. Я вірю, що ринок позеленіє скоро, багато є фундаментальних факторів, що на це показують, і ми це з вами обов'язково побачимо.